Важливість воронки продаж або карти клієнта. Зрозумійте, з першого разу клієнт, якщо бачить вашу рекламу, він не купує. Іноді статистика показує, що потрібно до шести точок касання реклами до клієнта, щоб він у вас купив. Шість, зрозумійте. Це не одна реклама. Але якщо ви якісно побудуєте вашу воронку продаж від людина вперше бачить нашу рекламу до гаряча покупка чи повторна покупка, і ви розіб'єте ваш весь цикл воронки на дрібні шажочки, наприклад, навіть шість шажоч, кроків, да, які повинен зробити клієнт, щоб стати від холодного до повторної покупки. От це буде якісна ваша воронка продаж, і на кожному крокі, кроці ви зможете дивитись статистику, скільки відсотків переходить від одного кроку до двох, і зможете вже впливати на ці кроки, і зможете допомагати клієнту робити вибір в сторону покупки, в сторону вашої послуги або товару. Якщо ви не вмієте, але бажаєте це зробити, ви можете проконсультуватись у мене з маркетингу.